Пане Баранов, до вас запитання, поки ми працюємо в ефірі телеканалу «Інтата» на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». У нас велика аудиторія, можна говорити навіть про рекордні цифри одночасних переглядів. Дякуємо, що дивитеся. Дуже багато було, скажімо так, навесні та взимку розмов, що складно Збройним силам через те, що не ухвалюють народні обранці закон про мобілізацію. Не просто, але ухвалили. шістнадцятого липня вже всі е, військовозобов'язані, принаймні у Резерв Плюсі, мали оновити е, свої дані. Ви як людина, яка, скажімо так, е, ну, не зовсім мобілізацією займається, але тим не менше секретар відбіркової комісії Військового інституту танкових військ, скажімо так, в тому числі приймаєте участь у комплектуванні українських військ. Яка зараз ситуація? Легше стало по особовому складу, по тих людях, які зголошуються, реєструються, йдуть вчитися, зрештою, до, до вашого навчального закладу?
<clears throat> Дякую. Дивіться, значить, щодо цього питання. До нас звертаються, приходять, починаючи від цивільної молоді, військовослужбовців, і контрактної служби, і під час мобілізації, які є. Значить, тут, скажімо так, головна ціль цих бажаючих – це вмотивованість стати офіцерами, стати лідерами і виконувати свої завдання за призначенням. По статистиці я можу сказати, що у нас, скажімо, є і мобілізовані, відповідно, процент кількості, і контрактної служби військовослужбовці, які приходять, реєструються, складають вступні іспити і далі продовжують навчання. Щодо безпосередньо Т Ц К, ті та мобілізація і люди, які, ну, скажімо так, за своїм бажанням прийти, зареєструватися в Т Ц К або поновити дані свої.
Ми повернулися в ефір «Еспресо». Я мушу просто коротко уточнити і сказати глядачам телеканалу «Еспресо», що у нас Сергій Баранов говорить про ситуацію з мобілізацією та набором кадрів, зокрема в військові фахові інститути та університети.
Значить, щодо навчання в військовому інституті будь-якому, ну, наприклад, це наш військовий інститут танкових військ. Значить, набір він іде, він продовжується. До нас приїжджають військовослужбовці як контрактної служби, як військовослужбовці за мобілізацією, і вони вступають і здають вступні випробування, і в подальшому навчаються на командирів підрозділів. Хочу повернутися щодо, щодо Т Ц К, мобілізації, поновлення даних і так далі, тому подібне. Ну, на мою думку, кожен громадянин, який знає, що, ну, він розуміє, що в нашій державі йде війна, да, і він Е, ніхто, як він, да, н- ну, повинен захищати свою родину, свою, е, скажімо так, е, державу і так далі, тому подібне. Хоча я знаю дуже багато випадків, що багато ухилянтів, які, скажімо так, мимо проходять Т Ц К і не виконують свій прямий обов'язок як е, щодо захисту нашої держави. Але ну, це так воно і є. Але хочу сказати, щодо навчання, значить, комплектування е, значить, кандидатами щодо навчання, воно продовжується, воно триває, е, вони прибувають, складають вступні іспити і далі проходять навчання.
А що ви зараз спостерігаєте? Є м, кількість бажаючих взагалі яка? Це ви збираєте потрібну кількість людей, чи їх недостатньо, чи, можливо, є більше охочих навчатись?
Я понял. Е, дивіться, значить, е, так я і казав, кампанія вона триває, е, оберти йдуть, і військовослужбовці, які е, після, під час проведення військово-професійної орієнтації безпосередньо в військових частинах, да, е, тому що у нас багато е, військових, які е, не військ- ну, випускники, які дійсно запропонують е, своїм військовослужбовцям, з якими вони служать, щодо навчання і отримання офіцерського звання і вищого, е, вищої освіти.
Угу.
Е, Приїжджають з військових частин, це є, і повторюю, це і під час мобілізації військовослужбовці, і контрактної служби. Оберти йдуть, вони не, е, з- е, скажімо так, е, немає таких е, питань, як е, два приїхало і все. Да? Вони постійно, е, йде процес, постійно люди звертаються, дзвонять, їдуть, е, пишуть. Е, Ми їм робимо е, е, консультацію, інформування щодо е, оформлення особової справи, які потрібні документи, як до нас добиратися, які вступні іспити, ну і так далі, тому подібне.
Пане Баранов, до вас запитання. Ну, я знаю і розумію, що ви зараз більше займаєтеся рекрутингом, пошуком кадрів, які стануть потім у майбутньому офіцерами, вивчаться на офіцерів Збройних сил України. Але тим не менше, якщо аналізувати лінію фронту, що нам потрібно, щоб стримати ось цей такий повільний, але тим не менше подекуди цей рух окупаційних сил Російської Федерації? Там на один кілометр, на кілька посадок, на, на зруйновані селища, в яких раніше там могло мешкати двадцять-тридцять людей, але тим не менше рух.
Ну, дивіться, я хочу почати з того, що країни-партнери, да, наші. От. Любе е, поповнення, е, починаючи від е, боєприпасів, закінчуючи це літаками, або це танки, або це там ще яка е, люба техніка, вона завжди буде впливати на динамічну ситуацію в кращому стані для нашої держави. Це перше, да. Друге, поповнення, е, скажімо так, Збройних сил України е, е, мотивованими е, військовослужбовцями, які, які будуть виконувати свої завдання щодо захисту нашої держави. Я розумію прекрасно, що е, зараз ця проблема, вона дуже, скажімо так, критична. Тому що ще е, з початку війни, там двадцять другий рік, там, можливо, двадцять третій рік, да, це ще були багато, е, скажімо так, е, я навіть не скажу, це бажаючих, а це було багато людей, які реально йшли захищати свою державу, їх було, скажімо так, достатньо, да, з першого разу. Да. Але вже е, крайній цей двадцять четвертий рік ми бачимо, що е, поповнення воно трошки послабіло, і тому треба, скажімо так, поновляти свіжими силами, да, особовий склад, е, даваючи тим, хто вже перебуває там три роки на фронті, додаваючи їм відпочинок який-то, щоб вони потім виконували свої завдання в повному обсязі також вже з свіжими силами. Це щодо озброєння і щодо е, поповнення Збройних сил України. Е, щодо стримання навали е, Московії, е, ну, я вам хочу сказати таке, що е, тільки з нашими, скажімо так, не, не хочу цього слова казати, але е, з нашими впевненими діями, да, і мотивацією, і збереження нації, і збереження наших земель ми можемо стримувати її е, в будь-якому случаї. І ніякі там більш дії, вони не вплинуть на нашу державу. Ну, це так вкратце.